Версія Duke від компанії Shineray, модель NITROX 300, повністю назва XY300 3i. Так він виглядає, 300-кубовий мотор, майже той самий, який встановлений на VXR, живлення від карбюратора PZ-30, 17 колеса. Але саме головне — це мотик на стілю. Здається, що для тих, хто шукає стріт, недорого. Отака регулярна ціна на нього. Планета Железяка, місто Конотоп. То така покупка буде дуже-дуже вдала. Типова колісна формула, 17 колеса. Типова для стріта. Попереду 110, позаду 130 колесо. Задній балон доволі широкий. Гума помірно м'яка. Така, як і має бути. Я думаю, що коліночку на ньому можна буде чиркнути по асфальту, якщо вміти і робити це правильно. Все на стільку. Фара а-ля Дюк, доволі модна в цьому сезоні. Імітація карбону. Приборна панель також імітує мотоцикл від КТМ. Доволі цікаве рішення — це передні і задні повороти, які інтегровані в кузов мотоцикла. Класно виглядає. Не знаю, тут <laughs> хотів вам сказати, особливо задні, але в цілому лук у цього мотика, дай Боже. Величезного розміру передній гальмівний диск, двопоршньовий супорт. Позаду, звісно, що диск буде скромніше розміром. Виглядає отак. До речі, на мотоциклі 520 безсальниковий ланцюг. Ну, воно, мабуть, і добре, що так, тому що ціна доволі помірна, а є куди рости, є на чому модернізувати. Доволі широкі і красиві накладки баку. Сідло має ось таку фактурку. Тут використано декілька матеріалів, красива строчка в тон рами, роздільне сідло, як зазвичай це роблять на стрітах, тобто задня частина відкривається окремо, передня окремо. Ще один натяк на КТМ Duke – це просторова рама, ну, вірніше, вона не просторова, але елементи ферми, які ми бачимо з бічної сторони головки двигуна. Тут же бачимо таку собі плужок, напис 300 і радіатор масляного охолодження. Здвоєний вихлоп, як язик змії. До речі, повністю функціональний, тобто чмихає він з обох дірок. Тут маємо в стоці тримач телефона, який йде з мотоциклом безпосередньо, і Bluetooth пульт управління телефоном. Ну, на стріту, можливо, така фіча вона і буде безкорисна. Не знаю. Але якщо їхати далеко, їхати в мотогарнитурі або в наушниках в телефоні, то дуже корисна річ, якщо все добре працює. Приборка функціональна, передачі палива, швидкість, одометр, тахометр, годинник. Дуже добре.
До речі, для мотоцикла, окрім самих звичайних ключів, є брелоки без ключового доступу. І він вміє отак. Дуже зручно для того, щоб там нічого не тіліпалося. Тут же і глушилка. Сідло у нас відкривається тут бічним отвором. Знімається задня частинка. Що ми тут бачимо? Нічого ми тут не бачимо.
Сигналізація.
Сигналка, да, бікалка сама. І, в принципі, ну, тут можна прилаштувати якийсь там невеличкий інструмент. До речі, є інструмент в комплекті?
Є, да.
Є, да? І оця шморгалка для пасажира, але вона виглядає так, якся, ну, ненадійненько. Ну, тим не менш, вона є. Не подобається, два гвинтика відкрутили, зняли, або ножиком одрізали і все.
Рама.
Да-да-да. Підрамничок. Передня знімається також отак після того, як зняли задню. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо релюшки. Це у нас комутатор, треба розуміти, так? І реле стартера, реле поворотів. Отак.
Це акумулятор стой.
Скромненько. Що це? А, акумулятор у нас під лівою накладкою, да? І вона також, здається, знімається на один гвинтик, да, а все інше у защіпках і все. Проста, надійна, красива, хвост, до речі, дуже масивний, металу багато, має добре працювати. Ну, труба дебела, правда?
Труба дубила.
Труба дебела. До речі, про дебелу трубу, якщо ми глянемо ось на передню частину, звісно, що кермо в нас на кліпонах. Ну, красиво виглядає, тобто, ну, цікавіше, зокрема, чим саме звичайний руль. То тут ми маємо лиття, ну це ж лиття, да? Не може ж бути фрезерована така громадна деталь. То воно таке масивне, дебеле, на жаль, немає баферів, які утримують від вібрації ручки руля. Ну, то таке. Що ви хотіли за такі кошти? За 1800 умовних доларів прекрасний вибір. У нас райдер 175 см. Так виглядає.
Що, норм? По ергономіки, де?
Вообще.
Колінці на місці.
На місці.
Кут ноги прямий. Посадка пряма. Ну, типовий стріт. Кермо високе. Чому кліпони такі задраті? Тому що це все ж таки, як не крути, стрітовий мотик, на нього лягати якби не потрібно, це не спартуха. Тому кліпони, але високі.